Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття розвиток мовлення, тема транспорт. Сідайте зручніше, почнемо ми відгадувати загадки. Перша загадка у нас, послухайте. Він без втоми їздить, працює, за розкладом подорожує, ніколи не спиняє біг, у дощ везе людей і в сніг. Так, це автобус, молодці. Ви дуже розумні. Ось він їде дуже жваво, має благородну справу. В нього довгі гарні ріжки і швидкі колеса ніжки. Хто це, діти, як ви гадаєте? Так, це тролейбус. Молодці. А ось цей малий швидкий, а характер в нього свій, і колес він має пару, пилу він здіймає хмару. Хто ж це такий? Як ви гадаєте? Так, діти, це мотоцикл, такий швидкий, який має пару колес. Наступна загадка, послухайте. Що за транспорт? Це секрет. Їде він тільки вперед. Тисну міцно на педалі і рушаю далі й далі. Що ж це у нас такий за транспорт? Так, це велосипед. Молодці. Він на птаха схожий дуже, також має крила дужі, в нього високо летить і гуркоче, і шумить. Хто ж це такий, що в небі літає? Так, це літак. Молодці, ви дуже уважні. Слухайте наступну загадку. Хмари дивні з труб пускає, в морі синім далеко плаває, довгі він долає милі, через бурі, грози й хвилі. Хто ж плаває в морі, як ви гадаєте? Так, це корабель. Молодці, розумнички. Бачите, який корабель в морі плаває? Дуже вчасно прибуває, всіх додому доставляє, з міста в місто їде до села, залізниця де лягла. Хто ж це в нас їздить? На чому ми подорожуємо? Так, це поїзд. Молодці. Ось який поїзд для подорожі.
З місця старт бере увись. Чи не дивно? Подивись. Дивовижний світ політ починає. Хто ж починає політ такий у нас зі старту? Вертоліт. Ось який вертоліт. Бачите, які в нього гвинтокрили, діти? Наступна загадка, будьте уважні. Їде по рельсах, мов біжить, і частенько дзеленчить. В нього точний розклад є, він за ним весь час живе. Хто це, діти? Так, трамвай. Ось він, який трамвай подорожує у нас. А зараз давайте ми з вами розглянемо транспорт. Який тут повітряний транспорт? І що зайве, як ви гадаєте? Так, літак, дирижабль, ракета, вертоліт і корабль. Так, що зайве? Корабль, молодці. А який транспорт водний тут давайте розглянемо? І що зайве, як ви гадаєте? Так, зайва у нас ракета, тому що це повітряний транспорт. А весь останній. А зараз ми пограємо в гру «Хто чим керує». Давайте подивимось уважно. Водій, як ви гадаєте, чим він керує? Так, водій керує автобусом. Молодці. А капітан що водить? Капітан водить корабель. Молодці. А космонавт чим керує? Космонавт керує ракетою. Молодці, розумнички. А мотоцикліст чим керує? Так, мотоцикліст керує мотоциклом. Молодці. Ви дуже уважні. А машиніст? Що водить машиніст? Так, машиніст водить потяг. Молодці. Хто ж нас залишився? Так, пілот. Що водить пілот? Так, пілот водить літак. Молодці, ви дуже уважні. А зараз я вам пропоную ще в одну гру пограти, яка називається «Один багато». Я вам буду говорити один, а ви мені багато. Літак один, а багато літаків. Корабель один, а багато кораблів. Молодці. Човен один, а багато човнів.
Автобус один, а багато автобусів. Трамвай один, а багато трамваїв. Молодці, ви уважні. Мотоцикл один, а багато мотоциклів. Гарно, розумнички. Велосипед один, а багато велосипедів. Молодці. Так, останнє слово поїзд один, а багато поїздів. Дякую вам, ви були дуже уважні. До побачення.